Вітаю всіх, хто зайшов в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні відео буде присвячено кавовим парам. Тому любителів кави, кавоманів запрошую всіх на чашечку запашної кави. Наливайте собі, зручно вміщуйтесь в крісла і давайте будемо споглядати красу української порцеляни, яку я вам сьогодні буду демонструвати. Є у мене і один шедеврик, але його потрібно дочекатися. Розпочинаю свій огляд я ось з такої чудової кавової пари, а взагалі-то йде трійка. І, до речі, я в одному із своєму відео демонструвала тріо, і воно в мене є, однак я знов придбала собі двієчку, а чому, ви зараз зрозумієте. Зверніть увагу, яка красива форма. Багато позолоти, дуже красива рельєфна форма. Тончайша порцеляна, подивіться, як вона гарненько світиться. Бачите, все просвічується. І це наш знаменитий довбиш. Бачите? Довбиш, і це не 60-ті роки, а 50-ті роки. Чому? Тому що, по-перше, синій перший сорт, і ми бачимо 20-ту групу складності. 20-та група складності тільки діяла до кінця 50-х років. З початку 60-х років уже всього-навсього було 10 груп складності. І ось таке блюдечко. Я його придбала тому, що воно має дарчий напис. Таня в день рождения от Веры. 57-й рік, тому можна зробити висновок ще й того, що це кінець 50-х років минулого століття. І дуже гарне збереження, потертості практично немає. І знову ж таки ми бачимо ось блюдечко першого сорту 20-ї групи складності. І зверніть увагу, як воно гарно світиться. Тому у мене до трієчки появилася ще і двієчка. І я також, як бачу в чудовому стані вироби з дарчим написом, їх колекціоную, тому що це пам'ять, відповідна пам'ять. Крім того, в деяких випадках і дозволяє ідентифікувати виріб. Ось такий чудовий довбиш.
Далі у мене більш простіша кавова пара, але я її з задоволенням придбала. Це кавова пара із сервізу кавового «Зимонька», і це Борислав. Але дуже тендітна порцеляна, подивіться, як гарно люстр, будемо казати, повністю співпадає з позолотою. Жодним чином ось цей люстр якраз і підкреслює назву цього сервізу. Ось тоненька порцеляна також. Бачите, вона світиться. Ось Борислав, другий сорт, і з таким же блюдечком. До речі, цей сервіз, він не дорогий, і він в продажу часто зустрічається, і любителі кави з задоволенням купують от предмети даного сервізу в свою колекцію або навіть цілий сервіз. І ось я придбала собі також не так давно собі в колекцію. Далі, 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 далі. Ось така кавова пара. Це, відразу скажу, блюдце не рідне, однак воно трішки-трішки співпадає. Тому що не можу я відшукати блюдечка ось до цієї прекрасної чашечки. Боже, як же я її люблю. Дуже красивий розпис, тоненька порцеляна, глазур, і це знову Довбиш. Але це Довбиш уже 60-х років. Це початок 60-х років. І ми бачимо, що тут тоді перше було червоне клеймо, другий сорт синій, якщо на попередній чашечці я вам показувала, що отаке клеймо в 50-х роках було значилось як перший сорт. І восьма група складності з 10. Ручний розпис чудовий, форма безподобна і дуже-дуже тоненька порцеляна. Знову ж таки, ви зараз впевнитесь. Зверніть увагу, бачите, як гарно вона світиться. А ось блюдечко я відшукала також довбиське. І це Довбиш 60-х, прошу пробачення, 50-х років. Бачите, 12-та група, перший сорт. Ось таке блюдечко. Ось такими дзвіночками. По кольоровій гамі воно підходить, але буду шукати ідентичне до чашечки блюдечко. Ось таке. А ось далі я вам покажу дійсно шедевр. Зверніть увагу. Нарешті це кавове тріо з'явилось в моїй колекції. Як же я рада!
Сервізи Донбас, Вуголь, Дружківського фарфорового заводу, а це Дружківка, ви вже здогадались, вони коштують дуже і дуже дорого. І, звичайно, я собі відразу скажу, не можу дозволити собі купити в повній комплектації ці сервізи. Тому я безмежно рада, що мені вдалося придбати оце кавове тріо. Плюс в чому? В тому, що воно абсолютно нове, жодним чином не користовано, чи в серванті стояли в людей, чи я не знаю, де воно знаходилося. Ця красуня, зверніть увагу, бачите, Донбас, атрибути шахт донецьких. Яскраво насичене червоне криття з позолотою. Ви погляньте, ручка вся в позолоті, а стрічка всередині яка широченна. І цікава, цікава форма. Не можу сказати якість червоного криття Дружківського фарфорового заводу, а ось, бачите, стоїть клеймо таке Дружківка. Не можу сказати про якість, тому що вона абсолютно нова. Ми знаємо, що червоне криття, воно таке, будемо говорити, дуже привередливе на фарфоровій порцеляні українській. Дуже привередливе. Ось таке блюдечко безпосередньо до кавової пари. Те ж саме червоне криття повністю і широка стрічка. І ось так кавова пара виглядає. Ось такий вигляд має. Хочу зазначити, що порцеляна не тонка стіна, як попередніх, вона жодним чином не світиться. От давайте ми впевнимось, бачите? І ось таке десертне блюдце. Блюдце для десерту. Уявляєте собі, ось ми бачимо, що ціна його була, скоріше всього, що ціна, мабуть, як ви думаєте? 5 чи 6,35, не знаю. Не буду вас в оману вводити. Уявляєте, ось сісти десь в укромному уголочку і смакувати запашну каву з такого чайного тріо. Не дешево, але воно того варте, щоб мати собі таку красу в своїй колекції.
Так, далі, далі, далі. У мене знову ж таки нема блюдечка, але я купила виключно із-за форми. Зверніть увагу, ось така чашечка. Це з кавового сервізу. І форма досить таки нестандартна для кавових сервізів у нас українських. Це ручний розпис ми бачимо. І це вже період 90-х років, а можливо, навіть і початок 2000-х, і це Полтава, Полтавський фарфоровий завод. Не знаю, яке блюдечко хотілося б мати. Чому я її придбала, я вам зараз покажу. Я собираю ось такі кавові пари німецькі. Бачите? І ось ручечка ця нагадала мені, ну, трішки подібна вона, нічого не скажеш. Ось ручку ось цієї чудової німецької кавової пари. Ще радянського періоду. Тому, бачите, яке красиве ручної роботи чашечка у мене з'явилася в колекції Полтавська. І завершувати свій огляд я буду, ну, не можна сказати, що це кавова пара, однак і для чаю вона замала. Ну, я думаю, ви здогадалися, що це Кузнєцов. Я не знаю, як ви, але у мене складається така думка, що зараз у нас в Україні споживання чаю відійшло на друге місце по відношенню до кави. Кава главенствує. І дуже багато кав'ярень, молодь ми бачимо, яка йде на навчання, або з навчання, або ті ж самі молоді люди, які йдуть на роботу вранці, обов'язково їх супроводжує пластикові ці стаканчики, які вони з кав'ярні собі несуть в офіси каву. Я її також споживаю, однак не так часто, тому що вже здоров'я не те. Люблю. Люблю, нічого не скажеш. Тому давайте повернемося і полюбуємося оцією парою. Як для мене, вона якраз для того, щоб мені напитися цим чудовим напоєм, тому що, скажу відверто, оце для мене мале. Еспресо я дуже рідко вживаю. Ось. А ось ця чашечка якраз для того, щоб я могла насолодитися цим напоєм. Дуже тоненька, я думаю, що ви вже самі бачите, по формі вона навіть просвічується. Тонюнька-тонюнька, як яєчна шкаралупка. Рельєф пречудовий, напівтонування, гілочка якихось квітів. Не знаю, що це таке. Тут можна собі придумувати все, що завгодно, що це гілочка із яблуні, цвіту з яблуні, або ж того жасмину, не знаю. А ручка то взагалі краса. Значить, ой, у мене, ось зверніть увагу, є також чашечка-одиначка, ось така кавова. Бачите, ручка трішки подібна, звичайно, не така сама, одна трішки подібна. І це Карл Тільш, ось таке клеймо. Також дуже тонкостінне, рельєфне, бачите? Тому, враховуючи те, що цьому виробу більше ніж 120 років, звичайно, треба віддати належне якості порцелянової маси, яка в той час була в наших фарфоровиків. І це Гарднер, ось таке клеймо стоїть. Ви вже звернули увагу, що тут є дефект, як бачимо, такий скол, однак він на функціонал чашки зовсім не впливає, тому що він біля ручки, і, як кажуть, вона абсолютно, навіть пальчиком <laughs> можна прикрити і насолоджуватися без проблем напоєм. Хочеш чаєм, хочеш кавою. Ось. І ось таке блюдечко. Те ж саме по кольору, це рідне блюдце від цієї чашечки. Однак, звертаю вашу увагу, вона також дуже тоненька, бачите, як вона світиться. Звертаю вашу увагу, що значить, все ж таки була відповідна недосконалість. Не знаю, чи ви звернете увагу, чи ні, воно трошки кривеньке, чуть-чуть. Трішечки, трішечки кривеньке блюдечко. Я називаю блюдечко кривулька чуть-чуть. Ось така краса. Заплатила я за цю Двієчку з невеличким дефектиком. Я його навіть і виправляти не буду, скажу відверто. А можливо, відреставрую невеличкий цей скольчик. 1200 гривень я заплатила ось за цю річ. Ось такий сьогодні був огляд. Мої дорогі кавомани, любителі порцеляни, якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що найбільше вам сподобалось, яка у вас пара найбільше здивувала і кому б ви віддали першість в сьогоднішньому огляді. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую, що ви зі мною. Залишайтесь і надалі, буде цікаво. Миру та добра і до нових зустрічей в моїй вінтажній коморі.